Добрий вечір, панство. Добрий вечір. Ви знаєте, я їхав сюди на таксі, і чомусь таксист відразу вирішив мені це сказати. Він каже, я людей читаю наскрізь. Я якщо бачу, що добра, хороша людина, то розказую їй багато прикольних історій. А якщо така собі, то їду мовчки. Я кажу, ну добре, і як у вас день пройшов? І він такий, ми доїжджаємо, я кажу, скільки з мене буде? Він заходить в програмку і каже, блін, ти ще й по знижці. Що за день у мене сьогодні такий? Мені взагалі не везе в таксі, я там недавно телефон загубив. Загубив телефон, телефоную, кажу, я у вас телефон загубив. Він каже, зараз подивлюсь, дивиться, каже, немає. Я кажу, я на свій телефоную. Він каже, не бачу. Я кажу, біля уха, подивіться, будь ласка. Він не здається, каже, а який чехол? Я кажу, чорний. Він каже, блін, ну зараз привезу, але згадуй дівочу фамілію мами. Я думав, що він зараз, коли приїде, скаже, показуй світлофори, перевірю, чи ти не робот. Я ще з дівчиною якось зустрічався 3 місяці, і тут вона мені каже, Андрій, ми не можемо бути з тобою разом, тому що ми несумісні. Ти скорпіон, а скорпіони агресивні. Перше, про що я подумав, це відкушу їй голову. Друге, про що я подумав, точно відкушу їй голову. Но щоб не підтримувати її оцю теорію, що скорпіони агресивні, я кажу, ну звісно, ми з тобою несумісні. Звісно, я скорпіон, а ти маленька недорозвинута дитина. Щоб тобі тіктоки заблокували. Щоб ти сторіси не могла гортати. Несумісна вона з скорпіонами. А здоровим глуздом ти сумісна? Ну, нормально все в тебе там. Знаєте, зараз ще дуже багато повідомлень про якусь ядерну загрозу, про ядерний удар. І на фоні цьому мені моя подруга пише: Андрій, якщо по нам випустять ядерну ракету, у нас буде 10 хвилин, щоб попрощатись. Можна я приїду? А це прям знайома-знайома. Знаєте, це така знайома, на яку дивишся, да такі, да з тобою не коханням займатися треба, а з тобою дітей хрестить. Знаєте, це така знайома, на яку дивишся і такі, да тебе не хочеться за попку взяти, тебе хочеться через дорогу перевести. Ти бідове таке. Реально, це така знайома, до якої їдеш, а в тебе на флешці Windows.
Ти з нею фільм завжди до кінця додивлюєшся. Ну, я погодився. Я погодився, тому що я впевнений, що вона пропустить повідомлення оці про ядерну загрозу. Тому що вона одна із тих, які дуже довго відписують. Їй реально пишеш «привіт, як справи?», вона через півтора дня відписує «привіт, нормально з душу вийшла». Я думаю, хорошо, що ти собі ванну не набирала. Так би через місяця три відписала б десь. Мене ще бісять будильники дівчат, бо ставлять вони, а просинаюсь я. І саме через це вони називають себе жайворонок. А мене придурок сонний. А я придурок сонний, бо мене жайворонок розбудив на півдня раніше. Ну, я думаю, ну, якщо ти жайворонок, чого ж ти в кафе замовляєш собі подвійний цезар і апероль? Замовляй собі 100 грам пшона і воду з криші. Жайворонок вона. Ще замітив, що коли дівчата виложують манікюр в сторісах і підписують, типу, «Моя богиня зробила мені прекрасний манікюр». Я думаю, як вам мало для божества треба? Ну, Бог 7 днів потів, щоб землю створити, а тут якась Света, б'юті-салон, ламінування, покраска, шугарінг стала божеством тільки через те, що правильно кутикули відрізала. І взагалі думаю, що це за назва така? Света, б'юті-салон, ламінування, покраска, шугарінг. Я спочатку думав, там якісь ремонти роблять. Плитку хотів замовити собі. Я ще якось гуляв, і йшла жіночка з собакою, собака підбігає до мене, починає нюхати, і жіночка каже «фу». Ну, дивиться на мене і каже «фу». Я нюхаю себе такий, да ще пару днів походить можна, чо ти фукаєш? Да, а я боюсь собак. Ну, я не прям боюсь, боюсь, боюсь. Ну, я коли бачу, що по Хрещатику йде дворняга, то я її через лівий берег обходжу на всяк випадок. І таким, як я, радять не дивитися собаці в очі, опустити погляд, щоб вона не ставала агресивною. Я думаю, я перед собакою стою, чи мене до директора школи викликали. Що це за поради дуже дивні? Да, я якось йшов, і йшов мужчина з собакою, і я по привичці відходжу в сторону, а він це бачить, підходить до мене з собакою і такий: боїшся? Боїшся? Не бійся. Вона добра в мене, чо ти? Максимум до смерті залиже. До смерті залиже. Мені все рівно, як вона мене туди доведе. Чи через несамовите кохання, чи загризе. Чесне слово. І я, звісно, мріяв померти, щоб мене зализали до смерті. Но в моїх мріях немає лабрадора.
У мене є брат, і в нього двоє дітей, і я їх дуже сильно люблю. Я їх дуже сильно люблю, але на відстані. Люблю по телефону, коли вони мені телефонують, кажуть: «Адій, а со ти нам привезеш?» Я кажу: «А що ви хочете?» Вони кажуть: «Та ми не знаємо». Я кажу: «Узнаєте, передзвоните». Да, у брата двоє дітей, і старшому там десь від 2 до 10. Я не знаю, як всіх дітей роки рахуються. То він ледь слово не може вимовити, то повністю пісню «Ой у лузі» співає. Вивчив пісню «Ой у лузі», і перших раз 700 було прикольно. Я на відео знімав, Інстаграм виложував. Потім вже це, знаєте, почало підхати, бо він в будь-якій непонятній ситуації підходить і починає співати пісню «Ой у лузі». А я не в лузі, я в душі. Вийди, будь ласка. Ще ці незабутні моменти, коли приводять мені дітей і кажуть: посиди з ними 15 хвилин, ми в магазин. І пропадає десь до наступного четверга. Просто для мене цих 15 хвилин реально як в фільмі «Інтерстеллар». Вони повертаються, я вже лежу при смерті, біля мене там десь діти бігають. Просто поясніть мені, як можна одночасно кинути йогурт на підлогу, обкакатись туди же, зібрати все це назад в стаканчик, принести мені і сказати «ня». І я кожного разу, коли їду в гості, купую іграшки для старшого, тому що я дуже сильно люблю свого племінника, а для меншої нічого не купую. І там від 0 до 2 десь. Їй все рівно на що какать. Чи це йогурт, чи це нове платічко. І я кожного разу дивуюсь, як можна так швидко бити іграшки. Я думаю, куплю щось хороше своєму племіннику, щоб надовше вистачило. Я заходжу в магазин, кажу, дайте щось таке, щоб хоча б на тиждень два вистачило. Мені кажуть, є такий сплав, пробивають, кажуть, з вас 4 тисячі. Я такий, а хто я такий, що забирать задоволення свого улюбленого племінника? Ну, б'є да й б'є. Давайте пластмасовий тракторець за 150. Тому, народ, любіть своїх родичів і Україну. Дякую.